Вітаю, друзі! Боротьба – це та позитивна риса, яка притаманна кожному українцю. Наші воїни відстоюють незалежність у боротьбі з московитами. Українські спортсмени отримують перемоги на міжнародних спортивних турнірах. Сьогодні в студію інтернет-видання «Голос-Інфо» завітав борець Ігор Никифорук, майстер спорту міжнародного класу, член національної збірної України з вільної боротьби, вихованець Снятинської ДЮСШ «Колос», зараз представляє Академію спортивної боротьби Прикарпаття. Ігор переміг у міжнародному рейтинговому турнірі у Будапешті. Вітаю!
Доброго дня.
Чим найбільше запам'ятався тобі цей турнір?
Напевно, найбільше він запам'ятався, ну, наскільки було багато серйозних спортсменів на ньому і його рівень цього турніру, тому що там були і чемпіони світу, і призери чемпіонатів світу дорослих, що такий рівень був досить високий. Ну і запам'яталось те, що ти взяв всіх, пройшов і переміг. Це однозначно запам'яталось і залишилось не тільки в моїй голові, а й тепер мене будуть пам'ятати, і на кожну наступну сутичку вже будуть виходити не з українцем, а з українцем і знають з ким, бо вже перемогав такий турнір. Що треба бути, наоборот, ще більше готуватися і бути готовим до того, що тебе вже будуть вчити, твої відео будуть переглядати і будуть готовим до твоїх дій. Але цього не треба боятися, до цього треба готуватися.
Хто був твоїми суперниками на цьому турнірі? Трошечки про них.
Ну, першим моїм суперником був, ну, напевно, що я, його всі вважали фаворитом однозначно. Він дворазовий срібний призер, призер дорослого чемпіонату світу. Зараз він йде в світовому рейтингу нашій категорії на першому місці. Він також чемпіон е, світу серед юнаків, е, чоловіків до двадцяти трьох років, ну, дуже хороші регалії. Я вже з ним одного разу боровся на чемпіонаті світу до двадцяти трьох, але в дві тисячі дев'ятнадцятому році якраз я в нього переміг за третє місце, коли я став третій, я в нього тоді переміг.
Це у якій ваговій категорії?
Тоді це було шістдесят п'ять кілограм, тепер сімдесят кілограм.
А тепер?
Це киргиз Ерназар Акматалієв. Ми вже другий раз з ним зустрічаємося, два рази я переміг, ну, але кажу, зараз він, я там був з травмами, я не особо не дуже виступав на змаганнях, а він два рази призер, виграв тоді чемпіонат світу Ю двадцять три, і два рази срібний призер дорослого, і зараз іде в перший в рейтингу світовому сімдесят кілограм.
Ти виграв цей рейтинговий турнір. За результатами цього рейтингового турніру, чи змінилося твоє місце у світовому рейтингу?
Ну, так, моє місце змінилося. Я був чотирнадцятим після чемпіонату Європи. І зараз якраз закрив десятку, я, виходить, став десятим. Ну, я ще та... а, але Знову ж таки, я переміг ще двох суперників. Один це був півфінал е- з єгиптянином. Він е- учасник чемпіонату Олімпійських ігор двадцять першого, ну, проходив у двадцять першому році в Токіо. І він чемпіон африканських, африканських, наскільки я розумію, ігор. Ну, так як на чемпіонат Європи, так там чемпіонат е, Африки. А в фіналі я переміг у американця, е, чемпіона Пан Америки не цього року, давніше, якщо я не помиляюся, точно вам не скажу. Що такі суперники були, всі і в рейтинг мали, і все, а, ну, і тому піднявся, напевно. Що. Але, знову ж таки, на чемпіонаті світу я не приймав того року участь, і там можна було найбільше брати очок в цьому рейтингу. Я там участі не приймав, і <laughs> я зразу був дуже далеко від усіх. Потім рейтинг відбирається на п'яти змаганнях. Це чемпіонат світу, три рейтингових турніри, так як цей, і чемпіонат Європи. У нас, ну і у кожного там чемпіонат Африки, Азії і Панамерики. То я приймав участь в чемпіонаті Європи, я став третій, на одному рейтинговому турнірі я став третій у Єгипті, і зараз я рейтинговий турнір переміг. Тобто троє змагань, з яких я рейтинг отримав, а на третій рейтинговий ми не їхали. Тобто на двох я взагалі нічого не отримав. Там ти можеш навіть не виграва...
Не добрав балів.
не вигравати, а просто участвувати, і ти все одно там певну кількість балів получаєш. Ну і з цих трьох все одно вийшов в десятку. Будемо старатися, наступний рік буде успішніше.
Тобто за результатами перемоги в рейтинговому турнірі ти увійшов у десятку найкращих борців світу у своїй ваговій категорії.
Так, за сімдесят кілограм. Так.
З чим тебе, Ігоре, і вітаю.
Дякую.
Який головний висновок ти зробив після Будапешту?
Головний висновок – це те, що незалежно звідки ти, незалежно які у тебе умови, у нас умови хороші, але, як то кажуть, хлопець з села. <laughs> Ну, я Снятинська область, село Троїця. Хто б, ну, а ти спокійно можеш боротися, якщо ти цього бажаєш, ти цього тренуєшся. Головний висновок, що все в твоїх руках. Головне в себе вірити, старатися, і тоді все тобі буде під силу.
Яку би ти дав пораду іншим борцям, які будуть брати участь у турнірах та змаганнях?
Пораду я би дав вірити в себе, знову ж таки, старатися. І зараз дуже сильно вірити в нашу країну, вірити в наших хлопців, бути їм вдячним однозначно, тому що завдяки їм це все відбувається, ми можемо боротися. Тому йдіть боротися не за себе, йдіть боротися за країну і за цих хлопців, щоб показати, що ми на цьому, на світовій арені є, ми піднімали наш прапор, нехай співає наш гімн, і всі знають, що Україна стоїть і буде стояти, і ми переможемо.
Ігоре, дякую тобі, що ти завітав в студію інтернет-видання «Голос-Інфо». В свою чергу ми хочемо тобі побажати вже бути, не входити в десятку і не закривати її, а бути першим у своїй ваговій категорії на світовому рейтингу. Нагадаю, сьогодні в студії інтернет-видання «Голос-Інфо» був борець Ігор Никифорук, майстер спорту міжнародного класу, член національної збірної команди України з боротьби, вихованець Снятинської ДЮСШ «Колос». Зараз представляє Академію боротьби Прикарпаття, переможець рейтингового турніру у Будапешті. До зустрічі в наших наступних сюжетах.